Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня, колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ, ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ, автор Юлія Косинська. Мова втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаємо її, розвиваємо її. Максим Рейський Хто нікчемну душу має, така ж і у нього мова, Леся Українка. Не співає наша мова, чарує, тішить і п'яниць. Олександр Олесь. Слова росли із груду, мов жита. Но зерном колосилась мова. Вона як хліб, вона свята. І крові предків тяжко пурпурова Ліна Костенко. Мова духовне, багатство народу. Щоб любити мову, треба її знати Василь Сухомлинський. Мова то серце народу. Зникає мова, зникне народ автор Іван Огієнко. Це прекрасне рідне слово, воно на світ, а всі світи Володимир Сісюра. Рідна мова дається народові Богу, Чужа людьми її приносять на вістрі ворожих списів, Василь Захарченко. Освіта це вигієн. Письмо з помилками, то як не вимиті руки чи зуби, Василь Стус. Слово то мудрості промінь, слово то думка людська Олена Вчинка. Рідна мова на чужині ще милішою стає Павло Грабовський. Мов багато не існує у світі, а є лише в погані. Мова, коштовний скарб народу Іван Франко. Мова не полова, її вітром не розвієш. Українське прислів. Граматика керує навіть відчалями. Жан-Батист Марія. Чужу мову треба вчити 6 років, а нашу мову треба вчити все життя. Працював мультир. Говори, щоб я тебе побачив, Сократ. І щоб здавалось, слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, оживає, яких почулись. Тарас Шевченко.